Доброго дня, шановні підписники. Життя продовжується. Ми працюємо. Ну, невеличке відео по, так сказати, просьбі наших підписників. Як будете робити ворота на склад. Детально усе засніміть, як і що до чого. І в ос- в основному цікавить наших е, телеглядачів, як вони будуть там соватися, на яких роликах будуть їздити, як оця вся конструкція буде, е, значить, нами придумана і зроблена. Потихеньку вже почали ми, так сказати, виготовлення цих кронштейнів. Як изначально була задумка, от на такі двохрядні шестерні, тут мається подшипник, він застопорний. Це натяжний, е, так сказати, натяжні двойні шестерні із е, е, комбайна Херсонець е, двісті. Або такий був е, Херсонець сім. Це с- трьохрядний чи п'ятирядний, я не, не знаю, приставка, що косили кукурудзу. Оце натяжні ролики. Там такі цепі двохрядні були. Ну, цих шестеренок у мене трошки не вистачило і прийшлося точити ролики із е, алюмінія. Он вони там у мене висять, вже поточені, вже застопорені, вже все воно зроблено. Но зараз ми показувати цього всього діла не будемо, тому що помішаємо грішне з праведним, ви так толком нічого не поймете. А будемо це все діло розповідати е, поступово. От буде виготовлено, от почав вже вирізати це нижнє кріплення. Вирізав от такі от, як кажуть, ромбики, їх там треба шість штук. Бо буде троє воріт, по двоє з кожного низу. Вони будуть приварені до от такої, ну, ворота з отакої профільної труби будуть зроблені, вони будуть приварені знизу і буде ролик. Значить, верхня частина точно такий же ролик, але тільки вже він буде виготов... він уже виготовлений з алюмінія, без оцих зубів, з подшипником, з усім. І буде зроблений кронштейн такий самий, от на отакій профільній трубі. Це профільна труба, яка, яка стінка три міліметри. Я врізав її, там, там пластинки лежать. Сюди вставив із, е, ну, в общем, сюди вставив по нуль сорок п'ять е, пластини, вони, як бачите, загнуті з обох сторон. І оцю всю часть туди він підігнав, щоб вона плотно-плотно входила. От бачите, вона, вона плотно-плотно вона туди вона входить. Я ці пластини вийму, і буде там уже оцей кронштейн трошки з люфтом. Буде направляючий зверху, направляючий знизу. От така пружина. Буде вона вставлена от сюди вверх, і на цій пружині воно все це діло буде трошки грати, тому що верхня частина і нижня, ну, соосність там, там різниця десь сантиметр, а в деяких місцях і сан-, до півтора, е, сантиметра. Щоб ворота не злетіли з отих рейок, за що цієї пружини воно буде піджимати той ролик доверху, і будуть вони відкриватись і закриватись. Ну, в процесі роботи, як воно все це діло, я покажу. Ну, от. Ну, а на даний м, час виготовили от такі пластини за допомогою от такого приспособлення. Розрізав, ось вони всі в мене лежать.
Всі шість штук. Це верхні деталі. Уже вони підігнаті, уже все. Просто немає кронштейна і немає ролика. Ну, зараз я його буду виготовляти, і як все це діло зроблю, буде продовження, і потихеньку будемо вам показувати. Будете дивитися, кому це цікаво. Ну, а кому не цікаво, буде писати з матюками ті всякі несенітниці, що я не пойму тих людей, чи жаба даве, чи, чи що вони заздрять. Ну, профі... <laughs> заздрять. Чому заздрять Івановому трудові? Так беріть і ви трудіться, і не буде отої завісті, не буде тієї жаби, яка душить вас все життя. От, беріть та трудіться. Ця профільна труба два міліметри, я думаю, її вистачить, буде вона все зварена, це ж не те, що вони будуть там легко двигатися. От, і оце все діло буде таким чином, отак от буде монтуватися. Оце ж. Отак, оце стільки вирізається, а якраз уголок з однієї сторони і з другої сторони. Ну, я стільки тут от такі часті повирізав, а тоді ж там поприхвачував, все воно зварено, вточено. І в такій трубі. От я зараз покажу, як воно двигається. Оце. От така профільна труба. От. І отак воно буде. Тут буде вставлена перемичка, і отак воно буде двигатися, коли буде. Люфточки чуть-чуть є. Ну, чого люфти є, бо висота воріт буде чотири з половиною метра, не за кожним разом е, вдасться там його і промазати. Це треба спеціальну лестницю е, е, лазити і мазати. Ну, щоб воно не приржавіло, бо за зиму хто туди буде лазити? Я зробив з такими зазорами. Я ту пластиночку використав. І от бачите, який зазорчик. Я думаю, це не суттєво важно, точність там не нужна, з ролика воно не злетить. А люфт дозволить те, що як воно може там водичка чи, чи сніжок замете, щоб воно там не приржавіло. Хоча оця вся профільна труба буде донизу, і там внизу буде отвір. Якщо туди водичка попаде, вона протече наскрізь і витече. Ну, це отак. Тут і зверху, це ж будуть туди йти ворота, а зверху ще буде такий із шинки поясок, ну, щоб усилити цю часть. Знизу він не буде, а зверху буде, тому що основна нагрузка, коли буде дергатися, пружинка піддавлює, буде наверх. Я шиночкою обкину. Ну, а задок ми там зробимо трошки ширше, буде посадочне місце більше. Як ви бачите, там десь до дев'яти сантиметрів буде, провар більше, я думаю, воно не відпаде. От отак. Все. От вони, кронштейни. Тут написано В один. Це внутрішні ворота перві. А це наружні. Чого так? Тут на чотири міліметри нижчі. Ну, так вийшло. Но там і шестерні, посадочне місце на п'ять міліметрів менше. Ну нічого, під е, той буде нормально. Чот-, е, на двоє воріт уже зробив. Отак от вони виглядають ще не оброблені.
Зі, нагрів, зігнув, всередині проварив. Ну, всередині я їх отак он облагоражую. Он всередині шва там немає, я його стираю, щоб його й не видно було, але воно проварено там наскрізь, тому що там зарізано болгаркою і проварена вся канавка. Так що, якщо ви глянуть з торця, воно там моноліт. Буде держати отлично. Ну, на сьогодні все. Завтра ще ці два зроблю, і низ буде готовий. Ну, осталося посверлити отвори, тоді ж уже в шестерні втулочки, болтик і низ буде готовий. Будемо тоді конструювати верх. От так. О, ось такі пружини. Пошли. Так. Що ми тут наробили? Оце нижнє кріплення, так сказати, нижні ролики, по яким воно буде їздити. Це вже все зроблено. Ну, понятне діло, що болти лишні відпиляться. От такому, на такому кріпленні. Ніж, нижнє зробив е, товщина металу п'ять міліметрів. Ну, щоб уже наверняка. Шестерні, понятне діло, це не саморобні, це натяжні ролики. Та я вже розповідав. Отак воно от буде. Оце тут будуть ворота. Це низ. Шість штук зроблено. Так, тепер виходить верх. Верх от таким образом. Поточені ролики із алюмінієва. Вставлені отакі от штучки, щоб воно тут центрувалося, все, болти, все підібрано, плотненько налазить, зажимається. З обратної сторони буде приварений отакий конус. Це направляюче, ну, щоб він не збився. А тут я його приварюю. Та от вони є вже зварені, але тільки трошки гарячі. Отак воно він виглядає, сварочка. От, ролик не достає. Це, а, вже холодне. Це, виходить, направляюча пружина. Отак вона, ось. Тоже треба трошки підправити. Отак її клац, і пружина вже ж не випадає. І коли вона буде ходити знизу, теж буде точно такий же ролічок, точно, чи то направляючий, точно так же буде вставлений. Ну, щоб пружина не смістилася і не терла по профільній трубі. Щоб не було там ніякого супротивлення, щоб була соосність. От, гаряче ходитиме воно от у цьому, от воно вже зроблено. Вставляєш тільки пружину, і отак воно в воротах, в верхній часті, отак воно ходить буде. Трошки є люфточок, ну це нічого страшного. Помажемо, все, і воно там не приржавіє, ніде нічого. Оце отака конструкція. Верхні ролики алюмінієві, нижні стальні і шестерні.
Ну, чого шестерні, бо вони в мене були. То я з них і зробив. Ну, а не хватило наверх, наверх прийшлось поточити. Оце така нехитра конструкція, але займає де, певний період часу. Терпіння треба. І токарний станок, і точить. Та й не тільки, і сварочка нужна, і руки отакі, що були. Так що, отак. Може, хто придумав щось цікавіше чи розумніше, але у мене буде так. І як воно буде виглядати в общому, от як зроблю, я все це діло продемонструю, як воно і що до чого. Знизу на цих роликах, на цих буде зроблений тормоз. Ну, не як на дитячих колясках, що сюди пальчик клац і ворота ні вперед, ні назад, щоб ніяких там запорів, ніде нічого. Його підняв уверх. Все, воно поїхало на ролику. Тільки клац ось сюди у зуб. Все, вже воно ні вперед, ні назад. Ну, цю конструкцію ще я не зробив, але вже я знаю, як його буду виготовляти. Так що дивіться, насолоджуйтесь і на все добре.